Вітаю! Мене звати Максим, і ми поговоримо про рекомендований комплект для військовослужбовця для автономного існування на 3 доби. Що ми маємо? По-перше, це має бути рюкзак або віщовий мішок об'ємом 120-100 літрів, щоб це все вмістити. В даному концепті передбачений формат, як то кажуть, навісного всього обладнання для того, щоб в будь-яких умовах швидко достатися до якогось приладдя чи те, що знаходиться з вами. Існування 3 доби передбачає їжу, передбачені 2 гідратори ємністю до 3 літрів для швидкого заливу води. Далі у нас іде обов'язковим моментом додаються пакети для сміття. До цього ще додаткові грілки, це якщо замерзли руки, ноги чи щось куди вкласти. Передбачено таке невелике відро, шанцеве знаряддя в вигляді лопатки. Все, можна копати, пиляти дерева, засоби захисту від ураження хімічними засобами, це такі як протигаз і відповідно фільтр для нього. Каремат обов'язково, бо буде необхідність для відпочинку. Використовується, наприклад, самонадувні, котрі більш витримують температуру і працювати. Окремо наголошу на спальних мішках, рекомендована температура від мінус 15 градусів. У нас вологі серветки, мінімум 2 упаковки, одна антисептична, одна просто волога, сухі серветки. Все герметично, все повністю знаходиться. Обов'язковим моментом є ще плащ-накидка, котра захистить вас від дощу. Набір армованих скотчів, міцна мотузка, стяжки, отакий ремнабір. Обов'язковим є прапор України з собою кожного військовослужбовця. Бажано мобільний телефон кнопочного типу, приладдя, ручки, карандаші, невеличкий блокнот для записів, термоковдра, що забезпечує додатково, якщо дуже низькі температури або нам навпаки дуже жарко. Якщо там використовується ремкомплект ще до зброї, яку використовує військовослужбовець на випадок, якщо треба відремонтувати. Передбачено, якщо табельна зброя довгоствольна, обов'язково мають бути знаряддя для чистки зброї. Обов'язковий комплект форми додатковий, бо в різних умовах може бути, щоб можна було переодягнутись, попрасувати можна було ваші речі.
Нижня білизна за сезоном, плюс обов'язково ще капці. Додатково тактичне взуття рекомендовано, або берці, або тактичні ботинки. Засоби особистої гігієни, шампуні, там, бритва, зубна паста, все повністю те, що використовують військовослужбовець для приведення в себе нормальний вид. Це у нас грілка, такий польовий якраз передаток від туристів, казаночок з мобільною грілкою газовою. В ній газовий балон, що забезпечить вас необхідністю приготування, запальничка, сірники. Окремий момент є ще додатковим, це у нас гамак, котрий можна розвісити на деревах, коли це осінньо-літній період. Ще можна використовувати ноші, наприклад, тактичні. Чи вони зручні? Мало того, що ви можете евакуювати когось з товаришів, це дуже велика площа, там десь 2 метри на 1,5, котру можна щось накрити, використовувати як укриття. Йдемо трошки до електроніки. Пауербанк, бажана ємність не менше 10 тисяч міліамперів. Швидким доступом, тобто ви можете пересуватись і відразу заряджатись якийсь свій мобільний пристрій. Якщо є необхідність, ідентифікатори, при необхідності свій чужий, так само світовідражаючі, для польової кухні. Такий набір відразу йде, ложка, вілка, ліхтарик, засоби очищення води, технічні, якщо, наприклад, десь трошки забруднена вода потрапила, все повністю можете використовувати фільтри. До ліхтарів. Набір хімічних ліхтарів, синій, красний, білий, з часом 8-12 годин, щоб вони могли забезпечити, ну, як то кажуть, якісне світіння або в якомусь, не знаю, укритті, або підсвітити якісь об'єкти. Індивідуальна аптечка військовослужбовця, котра регламентує необхідність жгута, перев'язочних пакетів, рукавички, все повністю перелік є, як то кажуть, встановлений для кожного військовослужбовця, вона є базова, додається туди півпак при пораненні. Ну, все це необхідно має бути в швидкому доступі на вас. Компас і бажано мати карти. Карти місцевості, де перебуває підрозділ або регіону, де вони знаходяться. Starlink третьої генерації, Powerbank для його живлення, додаткові ще мобільні телефони для комунікації, засоби заряджання їх.
І всі необхідні дроти до під'єднання і роботи цієї всієї системи. І заключним для цього всього є підтримати належний рівень фізичної підготовки, бо це все носити дуже важко.